У вівторок, десятого червня, відбувся перший етап повернення з російського полону наших важкопоранених та тяжкохворих воїнів. Це захисники з різних складових сил оборони та безпеки України, Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. На цьому відео військовий, який повернувся з неволі в день свого народження. Йому подарували ікону і футболку з вишиваним орнаментом. А на цьому відео військовий читає лист від доньки, який отримав в полоні. Серед цих чоловіків є волиняни та внутрішньо переміщені військові, родини яких проживали в області. Додому й до рідних повертаються уродженець Луцька Борис Василенко, захисники із Нововолинська Олег Карпюк, із Заріччя Володимирського району Сергій Колошва, села Дідичі Луцького району Микола Романюк, Андрій Русенко з Маріуполя та Анатолій Щетинець з Херсонщини.
Я приехал, я, я живой остался, я вернулся домой, мам. Милая моя родная.
За словами президента Володимира Зеленського, обміни триватимуть кілька днів. Це результат домовленостей щодо гуманітарних питань, досягнуті в межах зустрічі в Стамбулі.